Так, друзі, мої вам вітаннячка. Перших два поєдинка, коротше, невчасно прийшли, почали розмовляти. Я... А я вже в бій влетів, тому просто замутаю і поставлю в кінці. Тому що вам ото, <laughs> вам ото слухати не треба, що мені тут розказували. Ой, давайте проведемо ще цих три. Ну, робота, робота, нічого не можу вдіяти. Тут в будь-який момент відволікають. Так. Ну, це якось і цікаво навіть. Це такі персонажі, що. Так, це Арчибальд. Це він просто, да, б'є і зрізає. Хм. Давайте візьмемо Люду. Люд. Люд. Люд, а Люд. Люду візьмемо. Угу. Зараз як нахреноверчу. Давайте. Е, так, цей вдарить, той, ну, пойдет. Е, що я ще хочу взяти? Можна взяти прикритися. Блін, то давайте Астрід візьмемо, да і все, що я. Що я, правда? Я не знаю, що це буде. Але, можливо, буде щось цікаве. Ну, по, по, по крайней мірі. По крайней мірі, персонажі хоч якісь інші. Так. Ну де фіол, блін? Ну що за. Я зараз думав, зайду, шестерочку зберу. Одні сині світяться, які мені, в принципі, не треба. Ладно, давайте хоч трієчку.
Не хоче, да? Нічого не де вилазити. Надо Арчибальда хоча б зарядити. Що зараз цей кончений тикать буде в мене. Так, ну, підхил зарядили. Мегапіхаря вбили. Ще б людок зарядити б. <laughs> Майже, майже помер, але не. Ой, фіол, чудово. Ну, в принципі, в принципі, я його там і шукав. Ну, був би дев'яностий вдарив, звісно, краще. Але я вже й нічого, в принципі, не боюся. Крім того, що я не хочу, щоб Вівіка хильнула. Ну і Грімстіл також. А я не встигну зарядитися, якщо я не допоможу. Тобто, по-любому хіли. По-любому хіли спрацюють. Ну, давайте Астрід підхилимо. А ладно, мовчу. Підхилимо Людвіга. Можливо, когось вб'ємо. двісті сорок дев'ять, добити немає чим. Та й пофіг, коротше, хай хиляться. Нехай хиляться. У них там атака на сімсот уже зрізана. Наскільки ти вдариш? Ну, на тисячу. Значить, недостатньо ще зрізана. Значить, зараз доріжем. Ти диви, який крепкий. Зараз ми ще раз бабахнем. Мінус дев'ятсот п'ятдесят. Так, добре.
Ага. <laughs> Де ви такі беретеся? Чому ви не даєте людям пограти? Невже у вас немає карт інших? Давайте со слимаком згуляємо. По пофігу. Ну, все вам гайки. Е, залишимо Астрід на потім. Нехай там почилить. Так, я сказав гайки. М-м-м. Синій шукаємо. Не знайшли. Ну, слимака з краю не бажано ставити, я його просто ставлю, щоб в мене Річарди були разом з торнами, так як вони паладини. Вони коли разом хиляють, то це так відчутно. Блін, до речі, назбирав я альфа-ефірок. І от не знаю, нехай просто валяються і чекають якоїсь карти. Чи Річарду дати, але він, по-моєму, не і так справляється. Не знаю, не знаю. О, слимак Астрід є. Погнали. М, хоча б. Давайте ось так. Хоча б Бернадет. От чим менше думаєш, тим краще виходить. Ну, давай, давай. Будемо балуватися зараз. Я так зрозумів, що будемо балуватися. Мене більш хвилює Астрид, підніме вона, не підніме ту бабку. Кого вона взагалі підніме? Ні, давайте прямо сюди, бо я відчуваю, що можу не добити. Так, даємо Астрид по-любому ультанути. Вона всіх підняла.
А у нас тут п'ятірка. Хоча я трійку підлаштовував. Е, так, давайте ось так спробуємо. Не в одиничку станкує, ні? Да, ну пф, понятно. Понятне діло, каже. Зараз ми тебе ще раз. Е, хід, да, надо пропустити? Надо пропустити хід. Можна було б із жовтих щось. Блять, відображення. Можу не вбити. Що і потрібно було довести. Ну, знов Астрід, чи, чи не встигне? Ні, встигає. Ну ладно, тут ми заряджаємо слимака. Давайте так. Ну, ми заряджені, так що нехай піднімає. Але все одно, дивіться, от оцей, оцей вісімдесят п'ятий і вся зараза на нього клеїться. Все, блін. Так, добре, в одиничку не танкували. Ну і все синеньке є. Хоча не все. Зараз ще слимака перечекати. Потім перечекати, не перечекати, а його цього прислужника прибивати прийдеться. Дивіться, а від бокових ударів навіть прислужник не з'явився. З одної сторони, от такі от як цей слимак, може й добре, коли вони вісімдесят п'яті, коли вони не ломані на дев'яносто. Тоді їх треба мен-, на менше вдарити, щоб слимак з'явився. Але ж то і слимак менше, і статів менше. Так що тут палка двох кінців. шістдесятий. Ну, нормально. Може, може ще й в сотні завтра залишуся. Сьогодні то навряд чи. А завтра буде видно. М, Добренько, вибачайте, що там буде без звука, без нічого. Просто, просто два поєдиночка буде, я їх трошки пришвидшу. Е, ну, вже як є, так, так вийшло.